А як ви думаєте, за президента Порошенка може відбутися деолігархізація?
Давайте спочатку розберемося, що це значить. Бо я Ні.
Чи ви знаєте взагалі, що це таке? Ні.
Я даже такого слова не знаю.
Не знаю.
Ні, вважаю, що ні.
Очень сложный вопрос. Все может быть, пока у президента свой бизнес дает повод другим олигархам идти в политику. Пока у президента будет такой огромный бизнес, у других политиков тоже есть руки чешутся. Поэтому да.
Вряд ли.
А чому?
Ну, я думаю, что вряд ли это произойдет.
Да он сам олигарх у власти, я вас умоляю.
Ну, може бути. Ви знаєте, тепер таке життя, що почало все скоріше мінятися. Розумієте?
Навряд чи.
Ні, я вважаю, що не може, тому що він сам якби олігарх, і йому це невигідно робити.
Честно, в политику не вникаю вообще.
Думаю, так. Сам президент, він людина, яка стала олігархом власною працею. А більшість олігархів, які в нас є, вони стали олігархами, ну, так, м'яко кажучи, не дуже чесним шляхом.